Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам дуже сильний хід в іспанській партії. Ми граємо за чорних. Білі розпочинають королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Е п'ять. Білі виводять коня на F три з нападом на пішака. Чорні виводять коня на С шість, захищаючи пішака. Чорні виводять слона на Б п'ять, нападаючи, білі виводять коня на С, на Б п'ять, нападаючи на коня і та розігруючи іспанську партію. Чорні проганяють слона пішаком на А три. Білі забирають слоном нашого коня на С шість. Ми забираємо пішаком слона на С шість, відкривши ферзя. Білі роблять коротку рокіровку. Ми ходимо слоном на Ж чотири, зв'язавши коня і ферзя. Білий пішак буде проганяти нашого слона і піде на поле H три. Чорні не забирають слона з-під бою, а виводять пішака на H п'ять. Білі з задоволенням забирають слона на Ж чотири. Чорні забирають пішака на Ж чотири з нападом на коня. Білий кінь забирає нашого безкоштовного пішака на Е п'ять. І тут сильний хід: ми ставимо ферзя на H чотири з загрозою мата на поле H один. Єдиний хід у білих від мату – це піти пішаком на поле F три, щоб було куди відійти королю. Ми ставимо пішака на поле Ж три. Наступним ходом, незалежно від того, чим і куди підуть чорні, поставимо мат на е, ферзем на H один. Ну, наприклад, кінь е, переходить, і ми ставимо ферзь на H один, шах і мат. Якщо вам сподобалась дана комбінація, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Далі буде цікавіше. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.